Друзі, слава Ісусу Христу! Доброго ранку! Господь благий, Господь царює. Христос воскрес! Я дуже радію, що ми можемо бути разом з вами. І, як ви бачите, біля мене замечательний брат, Божий чоловік, пастор Александр. Для меня это радость, что мы вместе можем с вами молиться в этот ранковый час. Наш брат Александр, он близкий для нас, и он очень много помог нам, помог жителям Украины во время войны. Он временно сейчас находится за пределами Украины, но его сердце тут, в, в Украине. Я рад, пастор Александр, что вы с нами, может, я руку пожму. И хотел поблагодарить, потому что очень много-много есть людей, которые, они поуезжали, и там на расстоянии вспоминают о нас, молятся о нас, но наш брат Александр не только на расстоянии молится о нас, он еще сюда приезжает, и с Божьей помощью мы сможем сегодня посетить пять церков. Он уже находится долгое время здесь, он более детально расскажет, но я повторяюсь, пастор Александр, я благодарю Бога, что вы представляете наших братьев, которые за пределами Украины, и мы встречались с ним в Америке, дома у него, мы вместе общались с моей женой, с его женой, проводили время вместе, молились вместе, даже плакали вместе. А сейчас радуемся, потому что жив Господь и жива душа наша. И вопреки всем-всем прогнозам, которые были по отношению к Украине, друзья, мы продолжаем стоять в проломе, продолжаем распространять Царство Бога, продолжаем говорить о воскресшем Иисусе Христе. І знаємо, віримо, кажемо постійно, надія є для України, Господь не залишив Україну. Дуже дякую. Я е, зараз хочу, щоб ми разом помолились нашому Господу и просили милость Бога, как для нашей жизни, как для наших семей и непосредственно для Украины. Отец Небесный, я поклоняюсь перед Тобой вместе с моим братом, с твоим служителем, вместе с моими братьями и сестрами, или каждым, кто подключился к этому эфиру, или позже будут подключаться. Пусть Божья доброта, Божья благодать, Твое милосердие наполняет как нашу жизнь и жизнь каждого, кто с нами. Мы в этой молитве продолжаем молиться за наших військових, за наших хлопців, за наших дівчат. Мы продолжаем молиться за перемогу. Мы продолжаем молиться, чтобы прекратилось это кровопролитие. Мы продолжаем молиться, чтобы Ты вступился в эту непростую ситуацию.
Мы продолжаем говорить, мы продолжаем провозглашать, что только Ты, только Ты можешь явить могущество и славу. Поэтому мы всецело полагаемся на Тебя. Как это произойдет, через какие обстоятельства, как буде перемога, мы не знаем, но одно знаем, что Ты все держишь под своим контролем, і ми обов'язково будемо разом святкувати перемогу, бо у Тебе є чудовий план для нас, для нашої країни. Дякуємо Тобі, Ісус. Вся слава і вся хвала належить Тобі. Любящий Бог, Отец, Сын и Дух Святый. Аминь. Пастор Александр, я не буду занимать много времени, но если возможно, вот, э, мы уже второй раз делаем эту ранкову молитву. Перший раз, напевне, з Петром зробили, я даже не пам'ятаю, а сьогодні другий раз, то если вот, ну, не, не, не тяжело, будь ласка, от розкажіть вот ваше бачення, то, що вот ви бачите по Україні, слова натхнення для нас, що у вас в серце, вот що, бо от недавно к нам приезжали румыны, перший раз они приезжали до нас, ніколи не, не, их не было в Харькове, но с первых дней войны они помогали, дуже багато помогали, помогали по, по поводу евакуації, помогали там через других церков, а до нас перший раз завітали. И у них такая уверенность, вот такая уверенность, что Бог с нами, у Бога план для Украины. И они уезжали, говорят, мы еще приедем до вас. То есть, ну, и меня, знаете, очень надихає, бо дуже багато, знаєш, чекають, коли України не стане. И мне писали, вот мне писали, даже наши харьковские ребята, которые я знаю, то есть они мне писали прямо с угрозами, ребята, которые я хорошо знал, вот не один, и не два, что мы посмотрим, когда придут русские войска в Харьков, посмотрим, что ты будешь говорить. Ты постоянно говоришь, что Харків – це Україна, а Україна для Христа, і буде перемога. А ми подивимося, що ти скажеш, коли Харкова не стане, коли України не стане, ти зможеш так же. Я, я знаєш, от просто, ну, дуже сумно чути такі від харківських, которые я колись думав, що вони друзья. А тут румыны, которые не, не имеют до Харькова дела, они кажут, что Украина имеет особенный план, они хоч, хотят помочь нам по церквям, в открытии церков. И у них план, говорит, мы уехали, но мы ненадолго, мы еще приедем. И это меня дуже надихає. Я хочу от спитати, ну як, як в серці, як ви бачите от будущее в Україні? І, і що от, от заставляет вот вы проповедовать, вот сегодня в пяти церквях будете проповедовать, вы же могли, ну, быть в, в Америке и там залишиться и ни, ничего не делать, или, или может даже приехать где-то, где-то там какие-то вопросы решать и, и даже не появляется в церкви. А вы Проповедуете, вы надихаете э, людей. Вот, вот, вот это я хотел узнать, що, що вас это все мотивує. Вибачте, будь ласка, що дуже вступительне слово долгое.
Ні, я очень рад, пастор Ілля, що ми зустрілися з вами. Насправді, брати і сестри, це великий такий привілей для мене бути на цій ранковій молитві і служити разом, ви знаєте. Я, може, не знаю, напевно, частина людей не знає. Я чоловік однієї дружини, четверо діток.
Слава Ісусу.
Ми сім років вже живемо не в Україні. І це було осмислене рішення. Господь нас підняв там для іншої речей. Ми прийняли це тоді, і ну, у нас не було
Ну, я, я вибачаюсь, то есть, то есть семь років, то есть это до войны, то есть вы, вы до войны получили слово от Господа, до, до ковида, то есть Бог вот э, чудесно.
до ковіда, до ковіда, до всього. Да, це було... Бо Господь, да, Господь нас просто підняв і дав нам таку можливість.
Угу.
І то, що ми з вами зустрічалися у нас в Атланті, зустрічалися, е, пам'ятаєте, ви служили у нас, дуже, дуже було класно.
Угу. Так, так.
Але ви знаєте, ну серце все рівно з Україною. І наша церква там, це церква там на сімдесят, на вісімдесят відсотків з людей, які самі з України, чи перше, чи друге, там, чи третє покоління. І в останні ці роки, роки війни, в нас, напевно, ну, відсотків, більше двадцяти відсотків всього, що ми, взагалі всього церковного бюджету навіть, не просто того, що ми робимо, а взагалі бюджету церковного, воно все йде в Україну.
Вот так, так багато, да.
От, от, от просто, да, ми, ми просто, ми, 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 і воно, воно якось так стається, ми підтримуємо десятки місій, ми посилаємо людей, від нас їдуть люди е, служити, ми прийняли багато сотень людей з України, ми служимо, але ми в першу чергу ми, ми бачимо і ми віримо, що Бог для України щось особливе таке приготував. Бо навіть, знаєте, от я бачу, є немало людей, які повиїжджали. І я вважаю, що це не є поганим, це не є гарним, це є просто персональним вибором, і багатьох з цих людей Бог веде.
Угу. Угу.
І ми бачимо, що це, як, знаєте, стріли, люди, які можуть тепер служити в інших містах.
Угу.
Але треба служити і своєму народові також. Тому ми, звичайно, тому я тут, тому наші брати тут. І ми приїжджаємо, і ми, ми, ми робимо те, що ми можемо робити. Тому для мене це велика честь, великий привілей послужити в різних церквах, послужити словом, послужити молитвою, послужити допомогою, яку ми привезли, тобто різними речами. Це велика історія. І я хочу сказати, що от мені, знаєте, я вже, ну, вже не перший день, вже тиждень майже, да, в Харкові, а в кілька тижнів в Україні, буду ще кілька тижнів в Україні. Е, Я хотів таке, от, може, слово чуть-чуть сказати. Пам'ятаєте, Агарь, яка була наложницею, да, слу, слу, служанкою, служанкою Сари, коли Сара дала її Аврааму, то народилася дитина Ізмаїл.
Угу. Так, так.
І, звичайно, Сара, потім їй це все не сподобалося, все це, значить, динаміка їх, їх відносин не сподобалася.
Угу. Угу. Так, так.
А приходить, каже, виганяй її. Авраам каже, ну це ж ніби дитина моя, все, молиться, Бог говорить, виганяй, вигнали Сару. І пам'ятаєте цю історію, коли Сара йде по пустині, по пустелі, в них закінчується вода, дитинка з нею, і все, і вона втрачає повністю надію. Коли ти посередині пустелі, пустелі, без води, в тебе нема надії. От як сьогодні я з багатьма людьми спілкуюся, і якась частина людей, вони кажуть, ракети летять, в когось роботи нема, в когось захворювання, в когось люди на близькі на передовій, в когось загинули би, в когось поїхали, немає впевненості, немає надії, води нема.
Угу. Так, так.
Води нема. І мене так торкається ця історія, от я вам прочитаю буквально пару, пару віршів. Це двадцять перший, двадцять перший розділ книги «Буття». І написалося, і скінчилася вода в бурдюку, і залишила вона хлопця під одним з кущів, і пішла, і сіла вдалині на відстані пострілу луку, бо вона сказала, я не хочу бачити смерті своєї дитини. Вона сіла навпроти, підняла, піднесла голос свій і плакала. Ось вона плакала, вона пішла від дитини і плакала, плакала.
Угу.
І пішла, і... Тобто, ну, що таке горе матері, яке буде бачити, що вмирає дитина? Вона хотіла, вона не хотіла цього бачити. І почув Бог крик хлопчика, це дуже цікаво. І ангел Божий закликав Агарі з неба і сказав, що з тобою, Агарі, не бійся. Бог почув голос хлопця, де він є. Підведися, підійми хлопця і тримай його рукою своєю, бо я зроблю від нього великий народ. А далі вийшло щось дуже чудесне. Просто це, це чудо. дев'ятнадцятий вірш. І відкрив Бог очі її. І вона побачила криницю води, і вона пішла і наповнила бурдюк водою і напоїла хлопчика. Уявіть собі, вони знаходяться в пустелі. Вона відходить. Води нема.
Угу.
А потім Бог відкриває її очі, і вона бачить воду. Не написано, що Бог створив це джерело. Воно там було.
Угу.
Криниця була. Вода була.
А очі були за...
А їй повинно, їй потрібно було побачити.
Угу.
Ми повинні побачити Христа в обставинах.
Угу. Амінь.
Коли ми плачемо, коли ми кричимо, коли ми звертаємося до Бога, Бог нас чує, і ми повинні побачити, і ми побачимо.
Амінь.
І віра моя в тому, що ми побачимо.
Амінь.
І навіть тут, посередині проблем, посередині, коли воно прилітає, коли є проблеми, коли є суперневпевненість, ми бачимо Христа.
Амінь.
Бог робить чудо.
Амінь. Так.
Бог робить дива. Дивний Бог, чудний Бог. Він каже, не бійся. Він каже, не бійся, бо я з тобою. Да, не смущайся, ибо я Бог твой. Да, он говорит, я укреплю тебя.
Я помогу тебе, я поддержу тебя рукой, десницей правды моей. Говорит, слово высвобождает. Поэтому я верю, что Бог предназначил для Украины что-то сильное, что-то, что-то, что-то хорошее.
Аминь. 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 Аминь.
И поэтому мы здесь. Мы здесь, потому что нужно как бы служить, а наипаче своим по вере.
Слава Богу.
Знаєте, поэтому я, я вірю, що, я вірю, що дуже багато речей буде робитися.
Дуже, дуже потужно.
Я вірю, що Україна буде відновлена. Я Україна, що Україна буде з Христом.
Аллилуйя.
Я вірю, що Харків – це Україна, що Київ – це Україна.
Слава Амінь. Амінь.
Я вірю, вам скажу більше, я вірю, що Донецьк – це Україна, Луганськ, Крим, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, Одеса, Суми, Київ.
Амінь. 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 Амінь.
Все це Україна.
Так, так, так.
Якась тимчасово окупована, якась анексована, але все це Україна.
Амінь.
Але головне – це Христос. Головне – це Христос. Що важливо? Побачити Христа.
Амінь.
Вона, вона побачила воду. Пам'ятаєте, коли Марія прийшла до, Іс-, до гроба, Ісуса не впізнала, каже, садівник каже, куди ти його поклав?
Угу.
Вона його не впізнала. Пізнати Христа. Чому? А чому не пізнала? Бо в неї були очікування.
Угу.
Вона що? Вона ж не, вона ж не Христа шукала. Вона шукала що? Тіло.
Так, так.
Вона тіло шукала, мертве тіло.
Они не, да, они живы.
Коли вони з жінками в іншому, пам'ятаєте, Євангелія прийшли, а вони що їм кажуть?
Угу. Так, так.
Кажуть, його тут нема. Його серед мертвих нема. Він де? Він живий.
Аллилуйя.
Каже, він живий. Так він серед живих. Він живий. І він серед живих.
Амінь, амінь.
І він сьогодні посередині з нами. І коли ми Христа шукаємо, то ми бачимо воду.
Амінь.
Ми бачимо вихід.
Амінь.
І ми будемо бачити надію, яка прийде.
Амінь. То есть среди э, слез, э, разрух, стрессов, прильотів треба бачити Христа. Да.
Дивіться, я вам більше скажу. Зверніть увагу. Вона залишається в пустелі.
Угу. То есть, а, так.
Тобто пустеля навколо неї не зникає. Але вона знаходить воду, але пустеля – то наші обставини.
Наличие, да. Угу. Так, так.
Ми повинні бачити Бога не тільки в зміні обставин, але всередині обставин.
Угу. Так. Не только там, где, да, цветущие сады изобилие, да, ви- да, да.
Будемо кричати, будемо молитися. І прийдуть, але вони прийдуть, але це час.
Так, так, да.
В нас зараз сезон. В нас сезон.
Хочется, чтобы уже быстрее это закончилось.
Щоб закінчився. Амінь. Амінь, брат Ілля. Амінь, брат Ілля.
<laughs> Хочется, бо ка- як один сезон, это, э, считаем, три месяца, не хочется, уже четвертый год уже пошел, и хочется, чтобы и, э, мы уже соглас, согласны три года, но уже четвертый пошел, хочется, чтобы закончился.
Хочеться, щоб завершили.
Но знаете, что еще вот перед молитвой, я думаю, что, что вы помолились, но что меня в вашей церкви вот вразило, в вашей церкви и не, не, непосредственно особисто в вашем старший пастор, бо багато славянських церков в Америці, И очень мало церквей, чтобы была четкая позиция.
Да.
У вашего пастора, там, в вашей церкви я заметил, большинство, может, есть исключение, есть четкая позиция по поводу Украины, что это жертва, и не то, что как в других церквях, что не так неоднозначно, или как кажут, это же политика, и, и даже у вас, я встречался в, в Америке, ну, не в вашей церкви, что чуть не мы виноваты, что это война у нас в Украине, и що, що у меня, ти, ти казав, що двадцять процентів бюджету ви дуже допомагаєте, що у вас правильная позиция, что надо молиться за Украину. Вот, вот четко, и надо поддерживать Украину. Так что дякую, дякую. Передай пастору, всей команде. Я знаю, что там другой пастор сюда в Харьков приезжал несколько раз, Александр Герасимчук или там Герасимов, да?
Герасимов. Герасимов.
Я еще ни разу не встречался здесь, я там встречался, но он несколько раз был здесь в Харькове. Так что передайте ему вітання. І подяка, подяка вам, пастор Олександр, подяка вашій церкві за допомогу в Україні, за молитву, за поддержку, за, за все, за все то, що ви робите для України.
Слава Богу.
Да, если есть еще слово натхнення, добре, нет, хочу, щоб ви помолились за.
Давайте помолимося, помолимося.
Да, да. Ой, Ісус, да.
Кірамасе.
Алілуя, Ісус, слава тобі, Ісус.
Ми тобі дякуємо, Господи. Дякуємо за те, що ти з нами. Ти з нами, Господи, посередині будь-яких обставин.
Дякуємо. Дякуємо, Ісус.
Єдине, що нам треба зробити, це молитися, щоб очі наші були відкриті. То я молюся, щоб ти відкрив наші очі. Щоб ти відкрив очі нашого серця. Щоб ми могли побачити тебе.
Ось.
Побачити тебе в людях, побачити тебе в обставинах, побачити тебе і перевести погляд свій на тебе, на нашого начальника, на того, хто скеровує, хто совершає нашу віру.
Так. Так. Так, Ісус.
В ім'я Ісуса, Господи, ми так Тобі вдячні за те, що Ти з нами.
Так, Ісус.
Бо Ти кажеш, я не залишу вас, я не покину вас, Господи.
Алілуя.
Ти живий сьогодні. Ти кажеш, а якщо навіть мене немає, коли я піду до батька, то ти що кажеш?
Слава тобі. Ісус.
Ти кажеш, я залишу вам Утешителя, Духа Святого. І ти залишив його сьогодні, Господи. І ми вдячні Тобі, що в нас є надія. Надія, яка не постижає.
Дякуємо, Ісус. Дякуємо.
Надія, що ми почуємо в один день.
Дякуємо, Ісус.
Добрий та вірний раб, увійди в радість.
Дякуємо.
А до того часу, Господи, дай нам благодать служити в радості Тобі тут, на цій землі, і бачити Тебе.
Дякуємо, Ісус. Просимо. Просимо.
Бачити Тебе. Я хочу залишити один вірш.
Так, Ісус. Ось.
Римлянам вісім двадцять вісім.
Ось.
Любящим Господа и призванным по Его изволению все содействует ко благу.
Все.
Ми приймаємо, дай нам прийняти це слово, Господи, і побачити, як ми можемо прославити Тебе.
Амінь. Так, так. Поможи. Поможи, Ісус.
В ці дні, Господи, утішення.
Так.
Ми молимося за втіху для тих, хто, Господи, втратив.
Просимо, Ісус. Так. Так, Ісус.
Ми молимося, Господи, за обезпечення для тих, кого нема сьогодні.
Так, Ісус.
Ми молимося за зцілення тих, хто, Господи, сьогодні нездоровий.
Амінь, амінь.
Ми молимося за вивільнення тих, хто сьогодні в полоні, Господи.
Просимо, Ісус.
Ми молимося за те, щоб знайшлися ті, кого втратили.
Просимо. Просимо, Ісус.
І ми молимося, Господи, щоб Твоя благодать, благодать різна, багатогранна, вона покрила нашу країну в ім'я Ісуса.
Так. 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 Так, Ісус.
Амінь.
Амінь. Амінь.
<coughs> Вибачте.
Друзі, скажу славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господи Ісуса Христа, любов Бога і Отця, Тяння з нами.
Амінь.
Амінь.